Так, друзі, слава Україні, з вами Дмитро Каланча. Значить, дивіться, по ситуації, по трагедії, яка сталася в Кутах Косівського району Івано-Франківської області. Там загинула дитина дев'ятирічна. По попередній такій інформації, там відбулося зґвалтування та, та вбивство. На що хочу звернути увагу? Приношу співчуття родині загиблої. Значить, що відбулося? Цей, по попередній інформації, цей чоловік, який скоїв даний злочин, вже відсидів тринадцять років за аналогічний злочин, за вбивство зґвалтуванням. Його недавно звільнився з місць позбавлення волі. Потім якась там крадіжка велосипеда, п'ять років умовно з відтермінуванням на три. І декілька було домагань, декілька було заяв від жінок Кути, я так розумію, і навколишніх сіл, що він їх там переслідував. Одну навіть жінку там наніс їй гематоми і наніс їй порізи якимось незрозумілим предметом. Як правило, поліція на це все не відреагувала взагалі. Вони це все спустили на тормоза, пробували приховати злочин. І в кінцевому вони не попередили злочин, що призвело до нещастя. Зібралася громада, до мене звернулися мої підписники, ми були у Косівському райвідділі, розмовляли з начальником райвідділу. До вашої уваги зараз це все розмова, а потім я далі прокоментую. Що ще хотів додати? Спочатку начальник райвідділу, спочатку нам в райвідділі казали, ну, представникам громадськості, потерпілим, що всі поліцейські на місці скоєння злочину, включаючи начальника райвідділу. Коли ми вийшли з райвідділу, почали телефонувати начальнику райвідділу, казали, що він на місці. Тобто нас брешуть, нас ніхто не збирався приймати. Ну нічого, ми будемо ходити до, до останнього, до останнього. А, о, а нам сказали, що ви на місці події.
Будь ласка, заходьте.
Брешуть ваші підлеглі.
Заходьте, будь ласка. Заходьте. Прошу присідати, дає можливість зараз вам.
Це отут, да?
Ні, зараз вам дадуть крісла.
О.
Лише, лише, лише це.
Дайте крісла, будь ласка.
Даже світло працює.
Хвилинку, зараз не
Оцей, так?
Я думаю, що нас завтра має бути більше.
А ти що думаєш? Це сьогодні, завтра нічого.
І все, і через тиждень тишина, правда?
А що, вже появився начальник, да? Прилетів, да? На самольоті, на ковре самольоті, да?
На якому ви самольоті?
Та ж ти тільки що мені казав, що його нема, що він на місці подій.
Я казав то, що мені казали.
Ага.
Ви розумієте чи ні?
А Каланча прийшов спіздеть, що то надо, да?
Ну, будь ласка, не матюкайся при людях.
А чого ти брешеш мені?
А чого ви мені тикаєте?
А хто ти такий вообще, щоб я тобі говорив?
Я людина, в першу чергу, чи ні? Чи ви не згідні?
Ти? Ти брехун.
Так? Це ваше особисте, це ваше особисте враження, добре?
Подтанцовка його. Щас. Я сьогодні не по цьому поводу.
А ми тут зараз сидимо, вони нас тут закрили, а він сяде до машини і поїде геть.
Так може бути.
Серйозно.
Присідайте, будь ласка.
Та я постою.
Ми постоїмо.
Чата, сідай.
Дівчат, присідайте.
Сідай.
Слухаю вас уважно.
Так це ми вас, вони вас мають слухати, а не ви.
Ми е, писали заяву на цього, що вчора сталося. З дитиною. Щось насилував дитину, вбив.
Ваше прізвище Багняк, так я розумію?
Перед...
Я багня.
Ні, Багняк тут. Я Цикаляк. Теж писала в кутах заяву, підписалася все, і це так як нічого не бувало. Що чекали? Поки дитину вбити знасилують чи як?
Чому? По, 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 по заяві Багняк
Ну чому його зразу там не, не закрили ніч?
Так.
Антоніни Васильівни, це яка вона звернулася тридцять першого п'ятого, внесені відомості в Державний реєстр досудових розслідувань. На даний час триває досудове розслідування і також триває е, зараз е, в місті Коломиї судово-медична експертиза.
Угу. А чого його не могли було закрити, щоб він не шкодив все?
Дивіться, що попередньо ми, було по ньому кримінальне провадження, яке було направлено в суд, йому суд його засудив до п'яти років позбавлення волі з відстрочкою на три роки.
Ну, а перед тим, що було купа нападів. Заяви писали жінки, заяви писали, що це то буває, там ніхто не бере.
Хто саме? Як до вас звертатися, пані?
Віта.
Пані Віта, безпосередньо кажіть, яке прізвище, ми зараз всі заяви піднімемо, всі дамо вам вичерпну від...
Цикаляк Віта Васильівна.
Кути, так?
Старі Кути.
Старі Кути. Як з вами можна зв'язатися, щоб надати вам
нуль шістдесят вісім двісті
нуль шістдесят вісім?
Ну, а що, людина написала заяву, навіть нема даних її?
чотирнадцять сорок два одинадцять.
Зараз ми піднімемо матеріали, пане Дмитро, і надамо людині.
Ну, п'ять чи шість випадків спроб зґвалтування і під
сорок два одинадцять.
Як
кінець убивство дев'ятирічної дитини.
двісті чотирнадцять сорок два одинадцять.
двісті чотири чи двісті чотирнадцять?
двісті чотирнадцять сорок два одинадцять.
сорок два один.
п'ять чи шість випадків, от два випадки, написані заяви.
Добре, хто що звертався з заявою, ми всі піднімемо, якщо...
Е, і ще двоє людей є на телефоні, вони
Одна
Ну, кажіть.
завтра, післязавтра будуть. Чи у мене до вас одно питання, як до представника громадськості.
Дмитро Дмитрович.
п'ять чи шість випадків спроб зґвалтування. От є порізана рука навіть, є, що він ножом чи там, не знаю, якимось предметом ріжучим порубав людину, і чому ви його не закрили, і під кінець вбивство дев'ятирічної дитини? Поясніть нам, що відбувається у вашому віреному вам райвідділі. То, що у нас з вами не особиста неприязнь, це є особиста.
Пане, пане Дмитро, ще раз вам пояснюю.
Зараз от є от ситуація.
По кожному факту проводиться перевірка, вносились відомості в державний реєстр, триває розслідування. По кожному факту зараз піднімемо матеріали, можу надати вам вичерпну відповідь по кожному безпосередньому факту.
Ага.
Кажіть, хто
Так ви надайте батькам тої дитини, що загинула. Ну, що вбита, загинула, я не знаю, як правильно назвати це. Ви їм надайте.
по даному факту вчора вийшло,
Дивіться, я як бачу, то вам би варто було написати заяву на звільнення, а от дільничого, який це все прикривав, бо у нас є інфо...
якого розуміння прикривав.
Дільничий, е... ми підозрюємо, правильно я кажу? Що взяв хабар в натуральному вигляді і з цього дурачка переписали хату, чи він продав хату.
Пане, пане Дмитро, пане Дмитро, пане Дмитро, якщо є такі факти,
Ну, це є факт, доказаний от людьми. Я не закінчу свою думку. І от ви коли писали заяву? Ви коли писали заяву? Коли?
десь е, кінець лютого або початок березня, точно не можу вам сказати.
Юлька, можете покликати чергово, будь ласка? Чергово, будь ласка, покличте П'єру.
Коли писали? Березень?
Ну, десь так, початок березня.
Ну, а зараз у нас червень, так?
Зараз ми нам...
І яка реакція була участкового на це, дільничого офіцера поліції?
Пане Дмитро, пані, пане Дмитро, послухайте, будь ласка.
М, Я не чекайте, що
Ми зараз піднімемо матеріали і надамо.
Яка реакція була поліції?
були я, чоловік, і ще одна є, що потерпіла. Теж чоловік був, так виходить, чоловік брата він.
Тобто два епізоди ви йому сказали, так?
Піднімемо, будь ласка,
Да?
Так, він був і його тато був.
Цикаляк Віта Васильівна.
Так.
Піднім...
І був слідчий, цей, ну, цей, що приймав у мене заяву.
На Вікторія Михайлівна. Заклич, будь ласка, Вікторію Михайлівну.
Я йому поясню, що написала, він сказав, ти чого ходиш в цій годині, якщо твоє діло хоч з восьмої там до десятої, тобі мав бути до, до десятої години вечора, ти мав бути вдома.
Це хто сказав?
А він о одинадцятій годині нападає на людей.
Дивіться, що ця особа, яка вчинила даний злочин, вона перебувала під адміністративним наглядом. Його неодноразово притягувалось до адміністративної відповідальності за порушення нагляду.
Він ще перед тим ровер був вкрав місяць.
Також його перевірялось за місце проживання. За крадіжку ровера, я вам сказав, його суд засудив до п'яти років за статтею сто вісімдесят п'ята, частина четверта, до чотирьох років, до п'яти років позбавлення волі з відтермінуванням, тобто сімдесят п'ята на три роки.
Mm.
Гаразд, а то зґвалтування з убивством в Верховині, що є інформація, що він відсидів дванадцять років за то, про що це, про це ви щось можете сказати?
У Верховині,
Він же раніше сидів.
У Верховині чи у Яремчі, де то відбулося?
та він...
Я не...
Ні, він, наскільки мені відомо, він чинив на території Косівського району і на території іншої області його було засуджено до тринадцяти років позбавлення волі.
Яремче. Тобто людина, яка вже тринадцять років сиділа за зґвалтування з убивством, чи що там було, неважливо, то тут ви її вважаєте після цих нападів, що їй не треба було обмежити її пересування, хоча б дати домашній арешт.
Вона була...
Ілі, ілі, або закрити взагалі на СІЗО.
Пане Дмитро, пане Дмитро, поліція не вправі обра... обирає суд запобіжний захід людині.
Угу.
Йому було обрано запобіжний захід, також його було засуджено до п'яти років позбавлення волі з відтермінуванням на три роки. Вікторія Михайлівна, зайдіть, будь ласка. Підніміть, будь ласка, звернення Цикаля Квіти Васильівни, Старі Кути.
Угу.
Це коли, пані, було?
Кінець лютого, початок березня, я вам точно не можу сказати, коли це було. Це було...
Підніміть, будь ласка.
І дільничий знає, що у нього такий аварійний псих на території, і він нічого не робить.
Чому нічого не робить? Я вам ще раз кажу, його неодноразово притягувалось як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
Ну і тобто оці випадки, які були перед цим до вбивства, вони, ну це, це законодавство у нас таке, от в чому справа? От чого дійшло до цього?
Я ж кажу, пані Юля, кажу, його суд засудив до п'яти років.
Тобто це, це суд мав йому обрати запобіжні заходи, от коли він вже зробив це з цією жінкою.
Ну, дивіться, поліція, поліція, дивіться, пані Юля, поліція – орган виконавчої влади, у нас є три гілки влади. Виконавча, законодавча, судова. Суд прийняв таке рішення за, за крадіжку, його позбавити волі з відтермінуванням на три роки.
Дивіться, у мене одно питання до вас. От вчинив він напад на цю людину, на цю жінку, порізав її. Чому ви не винесли клопотання на тримання під вартою? Слідчий, дізнавач виносив таке клопотання про тримання його під вартою?
Пане Дмитро, пане Дмитро, пане Дмитро,
У мене одне питання до вас. Я думаю, у вас воно таке ж саме, да?
пане Дмитро, відомості за статтею сто двадцять п'ять внесені в державний реєстр
сто двадцять п'ята – це легкі тілесні.
так
Чому не внесені по спробі зґвалтування?
надано правову кваліфікацію сто двадцять п'ять.
Секунду.
Я
Нарід, щоб ви розуміли, сто двадцять п'ята – це є взагалі нічого, це є штраф, це приватного обвинувачення, це так зване дізнання зараз. Це без прокурора, без нічого. Що вони тут роблять, невідомо. Ну, продовжуємо. От є напад, от бачите, порубали людину, порубали жінку, спроба зґвалтування і так далі. Чому поліція не винесла клопотання з приводу його тримання під вартою?
Пане Дмитро, ще раз вам кажу, внесені відомості за статтею сто двадцять п'ять триває досудове розслідування. Я не вправі розголошувати досудове розслідування.
Чому поліція не попередила злочин? Для чого нам взагалі тоді поліція?
Це ваша суб'єктивна думка, пане Дмитро.
Ага, тобто от, раз потерпіла, чуть не вбив, друга потерпіла, і моя суб'єктивна думка, да?
Це треба було робити самосудом чи як треба було робити?
І загинувша дитина дев'ять років. Це є моя суб'єктивна думка, так?
Казала, що ходять діти, ходять жінки.
Ну, от на вашу думку, отак, от в чому, в чому проблема?
Він іще ходив з одним дурачком.
Це є
Ви про це знаєте? Ще з таким же ходив.
В якому розумінні? Яким дорожком?
вчора ходив з ким?
Ходив він ще з якимось психом.
Його вчора бачили біля бурси не самого. Сьома година вечора, не знаю.
А з ким?
О.
Сьома година вечора.
Це е, поліція задає простим громадянам питання.
Чи, ну, під вечір бачили, бачили його біля бурси.
Хто що бачив?
Хтось ще з ним був.
Хто з ним був? Він самий не ходив. Його бачили вчора біля бурси багато людей. Ну, я це знаю, якщо я дам, ну, я надам інформацію.
Ну добре, якщо у вас є такі відомості, будь ласка, надайте інформацію, ми допитаємо тих людей.
Я надам інформацію, я узнаю, ну, найду людей.
Будь ласка, якщо є така інформація, ми...
Ага. Та ж у вас є
до-
Та камери якісь є, господи, то ж дільничий може опитати.
дільничі офіцери поліції. Та ж є дільничі офіцери поліції. Дивіться, я, як я бачу ситуацію, ми її будемо далі просувати, на вас будуть написані скарги, ви маєте написати заяву на звільнення, а дільничий офіцер поліції має бути звільненням по статті і відправлений в армію. Бо от чоловік оцеї жінки зараз під Бахмутом воює, а ви не можете дати раду, не можете попередити злочин.
Чому?
А, а то о, одної жертви це так нічого, да?
Чому ви так думаєте?
То, що вбили е, дитину, це нічого.
Чому?
Ну, зґвалтували, вбили, це слідство має доказати.
По даному факту, по даному,
Це нічого. Чому?
по факту, по даному факту особу затримано по порядку двісті восьмої, зараз буде.
Ви мене питаєте, чому, так? Чому цю особу не затримали, коли він напав на цю жінку, що вона єлі втекла, єлі вирвалася? Правильно я кажу?
Чудом.
Підтверджуєте мої слова?
Чудом у капличці.
Чудом у каплички.
Чудом. Пішла, відправила чоловіка і пішла поставити свічку, бо в нього все добре було.
Чому ви не попередили злочин? Чому його не слідч?
Ми попередили, ми внесли відомості, про- триває досудове розслідування, пане Дмитро.
Ну тоді поясніть мені, яким чином він убив, скоїв ще один злочин, убив дитину.
Чого не треба?
За це він буде відповідати.
Ага, а ви за що будете відповідати? За що ви зарплату берете? За що ви космічні премії берете?
Пане Дмитро, пане Дмитро, якщо ви не згідні, будь ласка, напишіть, маєте головну інспекцію, головне управління, якщо не згідні з е, цим, можна.
Ага. Дружбанам вашим, да? Білейчику і так далі.
Про що ви говорите, шановний?
Ага. Про що ми говоримо? Громадськість, ви все чули, ви все бачили. Тут це є пусте місце, це ще гірший райвідділ, чим Вижниця. Я думав, що це Вижниця далі нікуди, нема куди, ну тут, я, оказується, ще, ще дно можна далі пробити. Ну і що, вони попередили. Мені просто цікаво, якби він це казав тим батькам, які лишилися без дитини. Що я можу сказати? У самого є діти, і я бачу, що це до чого котиться цей весь дебілізм. Він от тільки думає, як брати гроші за гравій і як брати гроші за ліс.
Будь ласка, фраза, ви знаходитесь, будь ласка.
От про що він думав.
Це, це ваші безпідставні звинувачення, пане Дмитро.
Звісно, мої безпечно. Да, ну, про це ми з тобою окремо розберемося.
Це ваші безпідставні.
Сьогодні ми не про це.
Будь ласка, ведіть.
Громада, у кого, на кого були напади, у кого є якась інформація, звертайтесь, є телефон, буде телефон Ринської, вона у вас місцева, Юля.
Я, я
Буде твій телефон.
Буде мій телефон, звертайтесь, у кого є яка інформація, що там було, не, не встидайтесь, бо якщо ви зараз допоможемо поліції це все приховати, то всі лишаться на своїх місцях, і дільничий офіцер, і оцей замечательний офіцер поліції. Громадськість, долучайтесь, будьте свідомі, включайтесь в роботу. Не чекайте, коли Каланча і Таринська щось за вас зроблять. Всім гарного дня, ми долучимо ще всю фото і все відео до цього.
В цьому не винувата ситуація. Але по заявах двох жінок і е, по заяві, коли то трапилося з вами?
Це ми пишемо заяви.
тридцятого.
Чого?
Значить, далі, друзі. Ну, ви бачите, що відбувається з нашими чудовими мусорами, з нашою чудовою поліцією. Вони не попередили злочин, вони зробили, нічого не зробили. Е, таких потерпілих з спробами зґвалтування, з домаганнями, з синцями, гематомами, порізами різних ступенів було декілька. Поліція це не брала до уваги і просто це все приховувала і покривала, як ви бачите. Е, звертаюся, нарід, до вас. Будьте, не будьте байдужі. Максимальний репост цього відео. Це може статися з будь-ким, е, бо мене блокують. Е, народ, будьте свідоміші, якось гуртуємося, об'єднуємося. В середу, е, це у нас двадцять першого нуль шостого дві тисячі двадцять третього, о одинадцятій годині місцеві жителі збираються коло Косівського райвідділу для того, щоб задати питання дільничому офіцеру поліції і е, начальнику Косівського райвідділу Запоточному. Я не розумію, де депутати, чому ви ще раніше не винесли недовіру дільничому офіцеру поліції, чому не винесла, несли недовіру Запоточному начальнику Косівського райвідділу. Ну, у нас в державі все як завжди, треба дочекатися якоїсь трагедії. Я постараюсь там бути також на одинадцяту годину двадцять першого нуль шостого дві тисячі двадцять третього. І народ, об'єднуємося, гуртуємося, тому що мусора це все спустять на тормоза, бо, як бачу, мусора це все покривають. І цей психічно хворий через рік буде знов на волі і знов будете лякатися вийти з хати. Е, всім гарного вечора. Ще раз співчуття родині загиблої. Гуртуємося, тримаємося. Слава Україні, Україна понад усе.